Близько десятої вечора третього грудня в селі Пакуль Чернігівського району пролунав один вибух, ймовірно, через падіння безпілотника типу «Шахед». Внаслідок цього пошкоджені кілька приватних домогосподарств.
Это вот понаходили. Это вот здесь, вот с него лежит.
Микола Саричев показує уламки безпілотника, які знайшов у себе на подвір'ї. Російський ударний Б П Л А впав на сусідню ділянку. Дружина Миколи Людмила Нагородня розповідає, через кілька хвилин після початку повітряної тривоги почула гул, типовий для шахеда. Згодом пролунав вибух.
Нас скинуло з кроваті. Подимаємося, все, все, ну, склом засипано. Будинок пошкоджений, вікон нема, дверей нема. Ну, господарські ж споруди, бачите, ну це таке, це таке. Головне, що, що живі. Емоційно, звісно, важко, але справимося.
Микола та Людмила ще вночі затягнули вибиті вікна плівкою.
Подушки туди положили, ну, вже ж ніч сиділи в хаті.
Зі слів старости Пакульського старостинського округу Вікторії Дацюк, одразу на місце прильоту виїхали місцеві рятувальники та поліцейські.
Вибух стався близько двадцять другої.
Найбільше пошкодило два домогосподарства. Для допомоги людям староста зв'язалася з благодійними організаціями.
Пошкоджене, що фотографували, спілкувалися з господарями, от, яка допомога потрібна. Тобто така перша, так сказати, допомога надана, інформація донесена, що, як і куди люди зараз займаються, щоб трошки в теплиці будівлі, бо вікна розбиті в обох будівлях. Ну і ми ж співпрацюємо з ними, телефони є, все на зв'язку.
За її словами, залишилося скласти відповідні акти про обстеження, щоб люди змогли подати через Дію заявки на програму «єВідновлення». Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.